Добрий всім ранок. Так, що нам сьогодні Бог послав? Тобто ми зробили замовлення, бо ми ж не вдома, ми у відрядженні. Зробили замовлення, зараз вам буду показувати все. Скрембл, лосось, листя. Класика. Ось ще мені моя Наталочка зробила такий смачнющий салат із шпинату, із томатів. Що мені тут не вистачає? По-перше, мені не вистачає якогось шматка хліба. А, хліба у нас ми не купили, да?
Кого?
Хліба ми не купили, у нас нема хліба. Нащо хліб? Якщо нема хліба, заміняємо енергію, е, так ще волога така, заміняємо енергію на жир. І я завжди, куди би я не їздила, куди би я не їздила, я завжди беру з собою живодарівську олію. Сьогодні я взяла олію волоського горіха, тому що мені потрібні корисні жири, мені потрібно, щоб вивозити ось цей весь шум, знаєте, міста великого. Е, завжди потрібна якісна їжа. А мені ж вже немало років. Тому їжа – це основа. шістдесят відсотків здоров'я береться від їжі. І в будь-якому ресторані, кафе, в якому ми замовляємо їжу, там не дають сиродавлених таких корисних олій. Там зазвичай, ну, оливкова я не впевнена, що є, але зазвичай це рафінована. Тому е, сьогодні такий вибір. І ще взяла з собою, знаєте що? Е, Ну, це теж в кожне відрядження, це олійка в мене чорного тмину. Корисні жири мають бути завжди.